Сьогодні в програмі. Ковельський Аперкот здобуває чергову перемогу та продовжує лідирувати у зоні «Захід» першої ліги чемпіонату України. Суперліга Волині. Боратинська Ласка встановлює рекорди, Мар'янівка повертається до гри. Волинь Агротех на останніх хвилинах добиває Вотранс. Шанс Авто та Надія впевнено перемагають своїх опонентів. Вища ліга. Впевнені перемоги Будівельника та Колоса. Усі результати першої ліги Волині з футзалу. В черговому домашньому матчі другого кола діючий лідер зони «Захід» у першій лізі Ковельський Аперкот грав з хмельницьким клубом «Спортлідер плюс два». Господарі майданчику з перших хвилин прибрали ініціативу та створили собі комфортний гандикап у три забиті м'ячі. Приємна для ковельчан перевага зберігалася протягом всього поєдинку. Хоча на перерву команди пішли за мінімальної за футзальними мірками переваги чотири два. Але після відпочинку Аперкот блискуче ловив хмельницьких футзалістів на контратаках та здобув впевнену перемогу дев'ять три. У наступному календарному матчі ковельчани зіграють на виїзді у Львові з місцевим «Ураганом два». Ця, по суті, вирішальна гра запланована на перше лютого.
Постать Сергія Магери сміливо могла б виконувати роль Володимира Жириновського в наших футзальних колах. Для Сергія також не існує авторитетів, а його впевненість у власних силах викликає захоплення. Щоправда, лише впевненістю перемогти суперника важко. Проти Боратинської «Ласки» довго тримати ворота на замку команді з Горохівського району не вдалося. Протягом перших двох хвилин рахунок був вже три нуль на користь номінальних господарів майданчику. Далі глядачів хвилювали лише два питання – скільки заб'ють підопічні Андрія Петрова і чи заб'є свій сотий м'яч у чемпіонаті Волині Леонід Єфремов, таким чином приєднавшись до клубу «Волинський стрілець». Для свого індивідуального досягнення кращому бомбардиру «Ласки» потрібно було забити чотири голи. Слід відзначити, що обидва вище згадані питання залишалися відкритими аж до самого кінця поєдинку. Боратинська команда півтора десятка м'ячів без відповіді наколотила ще до перерви і продовжила тероризувати захист суперника і після свистка про відновлення гри. Особливо старалися Олег Кравчук та Олександр Назарчук, котрі забили по п'ять разів, а також Роман Степанов, на рахунок якого аж вісім голів. Всього зупинилося на двадцяти восьми, причому за три хвилини до кінця свій очікуваний ювілейний м'яч забив і Леонід Єфремов. І хоча глядачі не побачили фірмового сальто від Леоніда, але щирими оплесками привітали ще одного члена клубу ста голів. двадцять вісім два – купа рекордів та радості для «Ласки», яка виграє вперше за сім турів. Мар'янівка після зимової перерви нічим не дивує.
Тренер говорил, самое основное — это не расслабляться, на каждую игру надо рас- э, настраиваться. Э, Ну, с- глядя на пропущенные голы в команды Марьяновки, в принципе, все равно надо было настраиваться на ту игру, как по максимуму. Никакого расслабления, там, недооценки соперника не должно было быть. Ну и подыграть свою игру, наигрывать свои там так, тактические схемы приблизительно и показать хороший футбол.
Родзинкою дев'ятого туру Суперліги обіцяв стати матч Волинь-Агротеху, котрий продовжує чемпіонську гонку з Надією та Шанс Авто. У черговій грі йому протистояли гравці Вотрансу, котрі хотіли зробити усе, щоб скоротити відставання від чільної трійки. Як і в першому колі, агротехівці навіть не думали про легку прогулянку на майданчику арени «Спорт». Хоча починалось усе доволі позитивно. Гравці у синій формі розіграли швидку контратаку, а Ігор Ніщик обіграв Юрія Волошина та відправив круглого у сітку воріт суперника. Після цього номінальні господарі впевнено тримали гру під своїм контролем, вдало відбиваючись та частенько обстрілюючи рамку Вотрансу з-за меж карної зони. Команди багато атакували, часто доводили атаки до ударів, проте стовідсоткових шансів для взяття воріт як таких не було. Гравців підводила точність, а Юрій Волошин з Павлом Чемерисом зберігали пильність. Другий тайм активніше розпочав Вотранс, і синьо-червоним досить швидко вдалося зрівняти рахунок, знову показавши свою майстерність при розіграші стандартного положення. Замість очікуваного удару Тараса Кабанова відбулась передача Ігора Махнюка на самотнього Андрія В'юника. Той не схибив – один один. На майданчику стало веселіше, пішла гра на зустрічних курсах і моменти виникали біля обох воріт. А далі підвів свою команду Олександр Неделюк, який отримав другу жовту та залишив команду в меншості. Волинь-Агротех кинув усі сили, щоб цим скористатись, і таки вийшов уперед, щоправда випадково. Василь Олійник зрізав м'яч у власні ворота після прострілу Андрія Рижановського. Вотрансу знову довелось відігруватись, і у другій половині тайму синьо-червоні притиснули суперників до власних воріт, влаштувавши обстріл воріт Чемериса. Найкращий момент втратив Олександр Стадницький, удар прострілу якого влучив у стійку. А після цього був тайм-аут і миттєва розплата від Ігоря Блажиєвського, який після довгої передачі свого голкіпера з другої спроби не залишив шансів Волошину. А вже на останній хвилині зустрічі остаточний рахунок матчу встановив Андрій Пушкарчук. чотири один. Впевнена по рахунку, але напружена по грі перемога Волинь-Агротеху, який продовжує боротьбу за найвищі нагороди обласної суперліги.
Дуже тяжко було сьогодні, але новий рік почали з двох перемог, і це не може радувати. Вот. Е, Керівництво ставить максимальні задачі і повинні виходити на поле і їх виконувати. Ми на кожний матч виходимо, і нам з кожним суперником тяжко, тому що всі настраюються на нас. І повинні, повинні виходити на поле і доказувати, що ми йдемо на першому чи на другому місці, повинні підтвердити свій статус.
Як і минулого тижня, хорівська «Надія» вже після першого тайму мала комфортний гандикап для перемоги у виїзному матчі з Володимирівкою. П'ять сухих голів побувало у воротах господарів за умов майже рівної гри. Проте у дуелі голкіперів перевага явно була на боці Ігоря Пунди, який неодноразово виручав своїх партнерів та дозволив закласти фундамент чергової перемоги. У другій половині зустрічі Володимирівка, незважаючи на нищівний рахунок, шукала щастя в атаках, але захист гостей протягом гри діяв практично безпомилково. Лише за п'ять хвилин до фінального свистка Вадим Жак зумів відправити м'яч у сітку воріт команди з Локачинського району. Ковельчани продовжують чемпіонську гонку за Надією, маючи у запасі матч з Володимирівкою. Досвід виконавців ковельської команди дозволив їм впевнено перемогти гостей. Надія зберігає комфортну дистанцію в очковому протистоянні з колегами за турнірною таблицею. Волинь-Агротех та Шанс Авто із усіх сил намагаються наздогнати команду Віктора Ривка, яка явно налаштована цього року представляти Волинь в фінальній частині аматорського чемпіонату України. Турнірна таблиця Суперліги після дев'ятого туру змін не зазнала. Можна відзначити лише те, що лідерська трійка знову відривається від Вотрансу та Володимирівки. Ласка відірвалася від Динамо, хоча у лучан в запасі ще як мінімум два матчі проти Мар'янівки. Підопічні Сергія Магери, як і Леонід Єфремов, дійшли до позначки у сто м'ячів, щоправда, зі знаком мінус у графі «різниця забитих та пропущених».
У матчі луцьких «Зміни» та «Будівельника» можна було чекати несподіванки, особливо зважаючи на те, що чинний чемпіон області дещо загальмував після бадьорого осіннього старту. На приглядання одне до одного суперники витратили більше тайму, перенісши головні події на завершальну частину гри. А там гравці у жовтих футболках провели ударний відрізок. Розпочалось все з гарного м'яча Олега Василюка, котрий елегантно обробив, влучно вдарив з льоту та відкрив рахунок у матчі. А потім Олександр Марковець спочатку допоміг забити Дмитру Бурковському, а потім відзначився сам. Усього за дві хвилини, втративши будь-які шанси на очки у цьому матчі, гравці «Зміни» спромоглись забити лише гол престижу. один три. Будівельник потроху відновлює втрачені позиції та наближається до лідера на відстань однієї перемоги. Рівненський «Комфорт-сервіс» на матч проти ківерцівського «Колосу» виходив не в найкращих фізичних кондиціях. Гості з сусідньої області грали уже третій матч за день, і, зважаючи на те, що справи у волинських змаганнях у них йдуть не дуже добре, шансів проти одного з лідерів чемпіонату мали небагато. Вже на початку зустрічі Олександр Батрак та Олександр Ващук оформили перевагу ківерчан у два м'ячі. Сусіди старались чинити гідний супротив і зуміли скоротити відставання зусиллями Дмитра Луцюка. Однак волинську команду цього вечора зупинити було неможливо. Олександр Батрак ще до перерви оформив хет-трик та забезпечив «Колосу» комфортний гандикап.
Після перерви на майданчику нічого не змінилось, і ківерцівський колектив лише збільшував свою перевагу. Дмитро Горщарук, Андрій Полтавець та Андрій Чабан протягом чотирьох хвилин довели рахунок до непристойного. Окрім цього, червону картку отримав один з лідерів рівненської команди Едуард Петрик. Тепер він змушений буде пропустити матч однієї восьмої фіналу Кубка Волині, в якому його партнери будуть протистояти лідеру вищої ліги Куражу. За той час, який залишився до кінця, четвертий гол у матчі встиг забити Олександр Батрак. Його м'яч втиснувся в дубль, який оформив Василь Блищик, що хоч трохи підсолодило провалений гостями з Рівного поєдинок. три вісім Колос знову перемагає та не полишає надій наздогнати Кураж у чемпіонській гонці.
Команда Комфорт Сервіс, в принципі, дуже непогана команда. Я думаю, може за рахун... за рахунку два один трошки десь йокнуло сердечко, що можна сказати. Інтрижка появилася, але добре, що вдалося, в принципі, використати, використати бистрі швидкісні контратаки. В принципі, я думаю, задоволені всі і результатом, і те, що відбулося на спортивному майданчику. Думаю, можливо, результат десь вісім три, ну, так якби великоватий, але гра була, в принципі, досить така непогана. Суперник сподобався.
У восьмому турі вищої ліги не обійшлось без несподіванок. Камаз Агро зазнав другої поразки поспіль. Тепер острожани поступились Атлетику. Вотранс два у гольовому протистоянні обіграв Освіту, а Ніко Ветеран Лучеськ на останніх хвилинах врятував нічию у матчі проти Торпедо. Кураж тур пропускав, проте залишився на першій сходинці. Колос та Будівельник скористались осічкою Камаз Агро та опустили острожан на четверту сходинку, котру команді з Рівненщини ще й доводиться ділити з вотранцівською молоддю. Атлетик наздогнав зміну, а інші позиції у нижній частині таблиці поки що залишаються без змін.
У першій лізі великих несподіванок вболівальники не дочекались. Володимир та Пако своїх суперників просто не помітили. Мідастрейд та Опера з меншою впевненістю, але свої перемоги також здобули. Олика досить впевнено по грі розібралася з Джеростом, а Луцьк Тепло мінімально переграв Модерн Експо. У верхній частині таблиці все залишається без змін. Пако та Мідастрейд у погоні за Володимиром, одразу за ними йде Опера. Олика та Луцьк Тепло тепер у першій шістці. Жертвою великої щільності таблиці став Джерост, який після поразки у звітному турі опустився в другу її частину.